Ну, а ми далі говоримо про те, що може зараз змінити ситуацію на фронті, як Збройні сили України можуть покращити своє тактичне становище і, відповідно, створити зайві додаткові проблеми ворогові в короткостроковій та довгостроковій перспективах. Я думаю, що заледве чи хтось ще має якісь ілюзії стосовно того, що Дональд Трамп в одну мить за помахом чарівної палички може зупинити війну. Війна триває, тож потрібно, відповідно, покращувати становище на фронті. І з нами доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Слава Україні!
Героям слава! Почнімо, власне, із поточної ситуації на Східному фронті. Передусім, наша увага прикута до Покровська. Наскільки станом на зараз є високий ризик, що росіянам вдасться оточити місто і, відповідно, витиснути Збройні сили України?
І, ну, власне, що ризик є, але Покровськ, ну, скажімо так, територія достатньо велика, забудована, її обороняти відносно зручно, це не в полі оборонятись. Тобто, думаю, що надто швидко, да, вирішити це питання противникові не вдасться, і йому доведеться потратити чимало зусиль в районі цього міста. Хочеться вірити, що наші Збройні сили зможуть його відстояти.
Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський от нещодавно в своєму інтерв'ю нашим колегам говорив, що Збройні сили України насправді зараз роблять все можливе, щоб не допустити втрати Покровська. Водночас, якщо ми дивимося на мапу, ми бачимо, наскільки близько зараз лінія фронту вже до Дніпропетровської області. От скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи є у задумах нашого ворога вийти чи увірватися в Дніпропетровську область, і які тут перспективи не допустити цього?
Я вже не один раз в ефірах підкреслював, що нам не потрібно фетишизувати адміністративні кордони, тому що з точки зору військової вони ніякої ролі не грають, межа областей. Роль грають природні або штучні рубежі оборони. Природні рубежі – це, наприклад, річки чи інші зручні для оборони позиції. Штучні – це, власне, ті, що побудовані оборонні позиції. І отут, власне, ситуація залежить, ну, абсолютно не від того, де проходить межа між областями, а ситуація залежить від того, де є наявні рубежі оборони і, відповідно, підготовлені війська, щоб їх зайняти. Інформацію для того, щоб проаналізувати ситуацію під цим кутом, я не володію, та й якби і володів, не став би озвучувати її в прямому ефірі. Ну, але від себе підкреслю, що ну, у нас вся територія України під ударами, і перехід ворогом адміністративної межі там Дніпропетровської області, ну, кардинально ситуації не змінить.
Ви, власне, наголосили на тому, що Покровськ – це є забудова, ясна річ, це є місто, відповідно, є можливості оборонятися. Судячи з усього, саме тому ворог прагне не стільки започаткувати безпосередньо бойові дії в межах міста, а оточити Покровськ, так, обійти, зокрема, його із півдня.
<clears throat> Так.
Наскільки такі маневри ворогові можуть вдатися? Чи Збройні сили України зможуть завадити реалізації цих планів?
Ну, знову, ми входимо в ту сферу, де, ну, я ж історик, я не екстрасенс. От. І карти Таро я свої чомусь сьогодні не взяв.
Це добре, насправді, <laughs> нам тарологів не потрібно.
Так, можуть чи не зможуть завадити. Питання складне і діалектичне, тому що ми бачили на тій же самій Донеччині ситуації, коли міста вперто місяцями оборонялися, ми бачили, на жаль, ситуації, коли міста падали за лічені дні. І тут проблема навіть не в кількості наших військ, а в координації, в наявності відповідної взаємодії між підрозділами, в забезпеченні флангів, бо це прикриття флангів – це, ну, достатньо серйозна болячка, да, для наших сил оборони. Уже неодноразово були такі ситуації, коли противнику вдалося вбити в стик між нашими частинами і таким чином проламувати ось ці фланги, внаслідок чого ті війська, які оборонялися на достатньо непоганих позиціях, змушені були під загрозою оточення відходити. От, тобто, як ситуація там складається зараз, ну, пробачте, я цього проаналізувати не можу. І да, я сподіваюся, що уроки з цих неприємностей, з цих неприємних поразок, вони все-таки робляться.
І ще повернемося ще раз до інтерв'ю Олександра Сирського, яке він дав нашим колегам з радіо Байрактар. Там він визнав, ну, не знаю, можливо, вперше, можливо, ви як історик мене виправите, що дійсно є брак особового складу в механізованих бригадах Збройних сил України і, відповідно, що мобілізація, темпи мобілізації не покривають потреби в Збройних силах України.
Що тут можна сказати зараз, які перспективи взагалі можуть бути? Чи дійсно доведеться знижувати мобілізаційний вік, як того вимагали, ну не вимагали, а порушували, так би мовити, це питання наші західні партнери, американські, зокрема, чи в межах того вікового коридору, який зараз є, є ще достатньо мобілізаційного резерву, який просто треба інакше організувати, чи все ж таки час на арену для масового виходу роботизованої техніки, роботів, на які можна встановлювати турелі, які можуть мінувати, розміновувати, розвідувати і так далі.
Ну, от дивіться, тут може бути трохи вульгарних порівнянь, але що ми робимо, коли у нас не вистачає грошей до заробітної плати? Ми
Позичаємо.
або починаємо заощаджувати, або шукаємо додаткове джерело підробітку.
А і позичаємо, ну це ж теж варіант.
Тут же, от, власне, та сама, ну, позичаємо, це таке, тому що їх потім все одно треба буде десь заробити, щоб віддати, так, ці гроші. Отже, тут ситуація приблизно така ж сама. Так? Або нам більш ощадно використовувати ті ресурси, які ми маємо, в тому числі і живу силу, більш розумно використовувати, або проводити, ну, чи пришвидшувати темпи мобілізації, шукати якісь нові джерела для поповнення, <clears throat> власне, особового складу.
Угу.
І от в цій ситуації, ну, от, власне, от такі виходи. Суспільство у нас морально-психологічно не готове до зниження призовного віку. Я, якщо вже говорити про мою думку, я вважаю, що це буде зроблено. Тому що, ну, я маю приклади з моїх знайомих, коли от мобілізовані були, і вони місяцями сидять в навчальних центрах вже після закінчення базової підготовки, тому що з їхнім букетом болячок їх жодна частина, ну, не бере. От. А ресурси на їх мобілізацію, на їх підготовку, на їх грошове і інше утримання були використані. От. Все-таки молоді хлопці здатні більш ефективно виконувати ось, власне, оті завдання Збройних сил, які на них покладаються. Ну і інше, оце те ж саме, це роботизовані системи. Так, ми маємо приклади, поки що не масові, але використання таких систем.
Так, давайте нагадаємо, що принаймні один бій у нас був з боку Збройних сил, так.
Інше, під Липцями бригада Хартія, да, провела атаку.
Ага. І ви знаєте, ще вчора у нас була цікава розмова з Анатолієм Храпчинським, який теж колишній офіцер запасу і зараз представляє компанію з виробництва систем РЕБ.
Так.
І от він каже, що зараз вже українські розробки дозволяють одній людині керувати аж 10 дронами. Ну і це тільки початок, далі може бути і більше. І це дійсно дуже допомагає, ну, економніше і раціональніше дійсно використовувати живу силу.
Ну, власне, і після цієї атаки бригади Хартія, там росіяни навіть провели такий підрахуночок, свої втрати співставили з нашими втратами цих безпілотних систем.
Угу.
Ну і порахували, що все одно ця атака, незважаючи на те, що ці безпілотні системи, вони є недешевими, все одно ця атака в економічному сенсі, в грошах вона вигідніша, тому що ці роботи вибили їхніх солдатів на суму більшу набагато, ніж вони самі ці роботи коштують. Да? Якщо життя людини можна оцінити в грошах, а вони це так спробували зробити, так, то вони оце, власне, показали. Ну і те, що я ще дуже люблю своїм курсантам повторювати, і в ефірах неодноразово повторював, воюють не танки, воюють системи. Тобто нам потрібно підвищувати ефективність військового управління на всіх ланках, і це йде знову-таки до цього ж створення корпусів, а можливо дивізій, замість розсипу бригад з прикомандированими підрозділами, що дозволило б набагато ефективніше використовувати наявні ресурси і координувати бойові дії на <clears throat> відповідних ділянках фронту.
Пане Андрію, дозвольте, я повернуся в нашій розмові до Покровського напрямку. Напередодні було повідомлення про те, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський приїхав на Покровський напрямок, відвідав там, серед іншого, воїнів 155-ї окремої механізованої бригади. Наскільки, на ваш погляд, ось така особиста присутність головнокомандувача на фронті, безпосередньо біля лінії, де точаться бойові дії, чи справді ось така моральна допомога, вона стає в пригоді нашим військам, надає їм сили?
Ні, ну, в принципі, це явище не рідкісне в багатьох арміях, так, високопоставлені генерали, вони виїздили на фронт. І тут річ не тільки в морально-психологічній складовій, але і річ у можливості оцінити ситуацію безпосередньо на місці, от, власне, так би мовити, власними очима побачити, <clears throat> от, і, відповідно, може внести якісь корективи, тому що, ну, система передачі інформації, вона в будь-якому разі десь щось спотворює. Так? От, і, власне, іноді потрібно генералам виїздити на фронт, не сидіти в окопах, це не їхня задача. От. Але от такі поїздки є необхідними, вони не є чимось незвичним. Ну, чи вони впливають на морально-психологічний стан бійців, ну, то це краще вам запитати тих військових, яких ви запрошуєте в етер, от, хай вони скажуть, з моєї точки зору, з точки зору людини, яка сидить там за сотні кілометрів від фронту в теплому помешканні, то, да, звичайно, вони мали би підвищувати морально-психологічний стан наших воїнів.
Ну і ще про стан наших воїнів. Теж Олександр Сирський в згаданому інтерв'ю припустив, що сили оборони можуть спробувати провести наступальні дії. Як я прочитала контекст, так, цього не було прямо сказано, мені здалося, що Олександр Сирський натякав на наступальні дії вглиб території Росії, оскільки перед тим кілька речень до того він говорив якраз про те, який ефект, класний, потужний ефект справила успішна наступальна операція Збройних сил України на Курщину Російської Федерації, так званої, і що це підняло і бойовий дух у військах, і підняло ентузіазм населення, українського цивільного населення. То от, знову ж таки, я припускаю, що ви скажете, що у вас немає карт Таро і так далі, але от на фоні все інтенсивніших розмов про можливі перемовини, все одно можливі наступальні операції. Як це от в історії відбувається? Якщо вже йде ближче до перемовин, то, можливо, логіка підказує трошки триматися тих окопів, які є, чи все ж таки в історії буває по-різному?
Ну, перше, я є абсолютним песимістом щодо наближення перемовин.
Угу.
Бо, знов таки, а навіщо Путіну йти на перемовини?
Зрозуміло.
От. Він же зараз от наступає, да? От, він веде активні бойові дії, він захоплює.
Ну, погрози Трампа, що далі буде гірше. Погрози Трампа знизити ціну на нафту, от вчора виступ у Давосі.
А тут уже питання настільки серйозно ці погрози будуть сприйматись Путіним.
Угу. Угу.
Ну, але це ми виносимо поки за дужки. Тепер щодо от, власне, наступальних операцій. Якщо говорити про Курську операцію, це класичний приклад застосування стратегії непрямих дій сера Безіла Ліддел-Гарта. І головного принципу цієї стратегії – це завдавати удар там, де противник слабший. І якщо буде, коли буде черговий український наступ, то він буде завданий там, де противник слабший. І територія Російської Федерації тут якраз, ну, цілком очевидний вибір, бо головні то сили зосереджені, власне, на Запоріжжі, на Донеччині, на Харківщині противника, да? А на своїй території він має відносно незначні війська, що і, ну, те, що незначні, менші сили, ніж на території окупованої України, що підтверджується тим, що от уже майже півроку, да, він не може ніяк подолати оцю курську проблему, да, вибити наші війська з Курщини. До того ж, воювати на території противника Воно легше в якому сенсі? Там можна вести достатньо маневрені бойові дії, бо над командирами не висить відповідальність чи тягар моральної відповідальності за втрату наших міст і сіл. Так? Села Курщини, ну це російська територія, шкодувати особливо там їх не треба, і відхід на кілька сотень метрів для того, щоб пустити противника в якийсь населений пункт, а потім рознести цього ж самого противника масованим артилерійським ударом, ну це цілком нормальний спосіб ведення бойових дій на території противника.
Ну і, безперечно, ще однією перевагою є те, що справді бойові дії точаться на території ворога і, відповідно, розносять і Збройні сили Росії, в тому числі свої селища, свої села, але аж ніяк не українські.
Безперечно, безперечно.
Ну і хотілося би якраз десь політичної складової торкнутися, пане Андрію. Ви вже насправді висловилися з приводу того, що не вірите в негайне настання якихось переговорів, не бачите для цього підстав, але президент Трамп, можливо, плекає марні ілюзії, але хотілося б йому вірити. І він доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу, якого призначив спецпредставником з питань України, закінчити війну в Україні за 100 днів. Якщо так порахувати, то це виходить до кінця квітня. Тож, власне, на ваш погляд, які зараз підстави є для того, щоб стверджувати, що ця ініціатива, ну, малореалістична, ну, принаймні ви так гадаєте. А аргументуйте, чому, на ваш погляд, це малореалістично?
Яка підстава для цих переговорів? Яка підстава? Значить, що має бути предметом? Чи має бути предметом вихід українських військ на кордони бодай станом на 23 лютого 2022 року, на що росіяни не погодяться? Чи має бути предметом вихід російських військ на кордони тих областей, які оголошені їхнім законодавством липовим території Російської Федерації, на що ми ніколи не погодимося? От розумієте, ну нема зараз якихось підстав, да, для того, щоб одна із сторін погодилась на вимоги іншої. А сойтись посередині, ну тут уже не вийде. Тобто потрібно дійсно, потрібно або чекати, поки можливі санкції і економічний тиск на Росію обвалить, да, економіку цієї країни, Ну, або тоді дати Україні настільки потужну і чисельну зброю, щоб вона змогла добитися перелому, власне, на полі бою. Чи вдасться зробити одне чи друге або і одне, і друге за оцих 100 днів? Ну, не знаю. Думаю, що ні.
Ну, наскільки складно за 100 днів перекинути в Україну, як ми <laughs> часто з Сергієм, зізнаюся, мріємо, 2-3 тисячі томагавків і одночасно із публікацією в мережі переліку цілей, на які спрямовані ці томагавки.
2-3 тисячі томагавків теоретично взяти можна. Проблема в тому, що наземні пускові установки для цих ракет, їх можна порахувати на пальцях рук, не доведеться навіть шкарпетки знімати.
Угу. Угу.
Розумієте, от це, ну, американці лише зараз запроваджують наземний варіант цих томагавків в себе дуже, так би мовити, неспішно, обережно. Томагавк – це ракета морського базування, її запускають з кораблів. От, відповідно, теоретично з Середземного моря з американських кораблів вона може до там цілої на території Росії долетіти.
Угу.
Ну, але, зрозуміло, цього робити ніхто не буде. Тобто, навіть якщо нам дадуть цих 2-3 тисячі томагавків, ну то з чого їх будемо запускати, постає питання. От.
Пане Андрію, до вас запитання.
Так що тут, ну, не все так просто. Ми не можемо зараз знайти якогось такого одного геймченджера, який здатен буде переламати хід бойових дій. Тільки комплекс, тільки різні види озброєння, тільки, скажімо, не 31 Абрамс, а хоча б з 300 цих Абрамсів. От. І тоді можна буде про щось говорити.
Пане Андрію, на сам кінець у нас 1,5 хвилини, до вас як до історика запитання. Росія не одну війну програла за останні пару сторіч, декілька програла. І що зазвичай становило ключовий чинник поразки Росії? Це технологічна перевага опонентів, чи це економічний крах? Через що Росія програє зазвичай війни?
Найчастіше це військова поразка.
Угу.
Військова поразка на полі бою, яка тягнула за собою, ну, як у випадку, наприклад, російсько-японської війни, тягнула за собою революцію всередині країни. 1905-1907 роки революція. Да? От. Як в цій ситуації, от, що зіграє роль такої сніжинки, яка оцю снігову кулю довкола себе сформує, поки що сказати важко. От, але, ну, треба над цим працювати, шукати болючі точки. Власне, ну, а якщо говорити про Афганістан, да, поразка в Афганістані – це поразка економічна, оскільки Радянський Союз вже економічно не зміг витягнути цю війну. І отут теж для нас, так би мовити, підказка, і не дарма Трамп із Саудівською Аравією, да, намагається домовитися про зниження ціни на нафту, якщо цей чин...
Ну, нехай вийде в Дональда Трампа
Нехай вийде
Так, якщо
доводити.
комбо і військова поразка, і економічна поразка.
цей чинник спрацював у 80-х роках, то може і зараз. Так, так.
Дякуємо, пане Андрію, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук був із нами на зв'язку.
Дякую.